Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Для чого нам поліція? От скажіть мені, хтось скаже, от вдруг щось з вами буде, ви будете викликати 102. Та вірите, я б не викликав 102, якби закон дав мені право розібратися самому на місці. Я б розібрався без поліції, сам на місці. Але придумали закон, що є поліція. Тому і ми вимушені викликати 102. А що ж робить поліція? Поліція приїжджає, пише папери і нічого не розкриває. Ви знаєте, коли я в 90-х почав працювати, в 91-му році за 2 місяці до розвалу Радянського Союзу прийшов в тоді ще радянську міліцію, а потім через 2 місяці ми стали українською міліцією, да, самостійної української держави. Ми навіть в страшному сні не могли подумати, що можна працювати і нічого не розкривати. Страшно навіть. Ми не могли це подумати, тому що нас ганяли як псів. Просто як псів ганяли сутками. І якщо, не дай Бог, вбивство чи важкий злочин, давали 3 дня на розкриття. Крапка. А зараз поліція нічого не розкриває. Нічого не розкриває. І за це не несе покарань. Вони навіть не хочуть розкривати. Вони навіть виїжджають, отако пишуть папірі, потім все. Навіть відповіді не дають заявникові. Страшно, що робиться. Ми тоді в 90-х не могли би й уявити, що це колись буде. Але дійшли до ручки. Так як наша держава доходить до ручки, так і поліція вже дійшла до ручки. Про що я? Про самогоноваріння. Що можуть розкрити поліцейські? От я десь днів 20 назад виклав відео про точки самогоноваріння. Розказав прямо у своєму відео, де знаходяться точки самогоноваріння по місту Сокиряни. Конкретно прямо розказав, тому що самогонку у нас зараз гонять з дімедролом, а самогонка з дімедролом – це убивство, убивство людей. І що ви думаєте? Сокирянські поліцейські розкрили хоч щось? Нічого не розкрили. От після мого відео, де я прямо сказав, деякі точки є, які нові точки самогоноваріння відкрились в місті Сокирянах, що спають самогонку з дімедролом людей, калічать, вбивають людей. Ні одного розкриття, ні одного затримання самогонщика. Ні одного. Чому? Ну, моя думка, суб'єктивна думка журналіста, тому що самогоноваріння в Сокирянах кришує. По інсайдерській інформації очолює самогоноваріння депутат міської ради та її друг.
От вони очолюють, зробили такий картель, об'єднавши всі самогонні точки міста Сокиряни в один картель. І ці всі самогонні точки працюють цілодобово і дають прибуток так, як бензинова заправка, бензоколонка. І цей бізнес кришують наші сокирянські поліцейські. Як же вони будуть затримувати тих, хто їм дає гроші? Самогонщиків, коли кожен день капає грошва. Для чого нам поліція, для чого нам 102, як вона нічого не може розкрити, нічим не може допомогти. Тільки приїде, напише папери, поїде і потім навіть тобі відповіді не дасть. А що ж вони там рішили? Страшно, страшно за те, що буде далі, тому що поліція, яка не може розкрити факти самогоноваріння, а колись участковий в рік повинен був дати два факти самогоноваріння, і це не просто було колись. Участковий, щоб довести самогоноваріння, ходив з отакою здоровенною папкою паперів, на аналізи самогонку відправляв, ще там запити давав. Але ж давали. Давали двох самогонщиків участковий тоді в українській міліції затримував і доводив справу до суду. А зараз все відділення поліції міста Сокиряни, інспектори поліції громади, ПОГи, поліцейські офіцери громад не затримали за 2 роки війни скоро ні одного самогонщика. Коли самогонка вже продається не те, що наліво направо, а біля міськради продають. Буквально в 70 метрах від міськради продають самогонку. Нічого. Не знаю, що буде далі. Я знаю одне, молюся Богу, щоб не дай Бог, коли, не дай Бог війна, не дай Бог росіяни підійдуть до Чернівецької області, не дай Бог до нашого міста Сокиряни з Придністров'я. А війна все можливо. Що буде робити наша сокирянська міліція? Тьху, прости Господи, сокирянська міліція би щось робила. Вона би воювала. Тоді були такі хлопці, що просто би не здали місто Сокиряни, самі би лягли. А нинішня поліція кришувальна. Не знаю, що буде робити. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст, Сокиряни, Чернівецька область.